Готові обіди від компанії «Гамма». Хімозна картопля солодка, а тут кислий жульєн. Пацан, мужчина, мужик. Вони можуть ходити в подраних трусах. У мене потекла слина. Я ж не дуже полюбляю крильця, але я заради вас їх спробую. Приправлена приправами. Барвник аннато. Що це таке? Не знаєте, що поїсти на обід? А я вам зараз покажу. Друзі, всім привіт! Я з чим до вас прийшла цього разу. Дивіться, мої колеги кожен божий день їдять якусь їжу, яку гріють в мікрохвильовці, вона тхне на весь офіс. І я запитала в них, що ви постійно їсте, чого у вас така їжа різноманітна, що ви там видумуєте. А вони мені сказали, ми їмо такі ось обіди. Ось такі обіди, і прекрасно справляємось, ще й дешево, ще й сердито, ще й трошки смачно. Я кажу, о, це потрібно показати моїм підписничкам. Друзі, дивіться, це готові обіди від компанії «Гамма». Вони випускають не тільки обіди, в них є сендвічі, є бургери, є хот-доги, якісь просто булки, солодкі, солоні, які ви хочете. Я вирішила почати з обідів. Якщо вам буде цікаво, щоб я потестила всю лінійку, ви мені теж про це скажіть, бо я із задоволенням. Тому погнали дивитися готові обіди. Друзі, дивіться, перша позиція, яку я буду оглядати, це гречка з котлетою по-київськи. Ось такий пакуночок, дуже приємний. Мені подобається, як це виглядає. Класно запаковано, приємна ця картонна ця упаковочка. Коштує таке чудо 90 гривень. Не багато, не мало, 90, мені здається, дуже нормально. Ну, прекрасна ціна для котлети, гречки, яка зараз коштує як моя почка. У наборі тут є ніж, виделка і серветочка. Дуже теж приємно, що вони вже є, і не потрібно десь шукати або мити після вонючих колег у ці їх об'єдки з звичайних виделок. Ніколи так не робила, бо дуже гидую і навіть чашки перемиваю, бо фу, кошмар. А як робите ви, друзі? Може, ви той самий брудний колега? Ну, я вас не карю. Я не буду казати, що це корисна їжа, тому що тут там каша гречана окей, все інше тут там якась пальмова олія, гідронізована сироватка молочна, якась маслянка, цукор, консерванти, якісь там БД, гексаніол. Міланж яєчний. Друзі, що таке міланж яєчний? Я маю гадку взагалі не розумію, що це за міланж яєчний.
Але мені здається, що це входить до складу котлети по-київськи, яка тут є. Ну, тобто гречка тут норм, а в котлеті є питання. І в котлеті є багато консервантів для того, щоб це зберігало термін придатності якомога більше. Скільки його гріти? 2-4 хвилини перед розігріванням звільнити від картонного пакування. Ну, це для дебілів. Знаєте, якщо ви не розумієте, що ви його підпалите, то, в принципі, ну, ви можете так і класти. Зараз це вже буде готове. Ось прекрасна підігріта гречана крупа. Ну, вона така, дивіться, велика, така величенька прям котлета. Так, ось так вона виглядає. Масло вже все витекло, але воно мені, в принципі, і не потрібно. Дуже багато. Подивіться, співвідношення м'яса і панірувальної цієї історії, наскільки багато тут паніровочних цих сухарів. Просто. Ну, це для того, щоб, мабуть, грамівку набити, але ви бачите, що це, звісно, наче кусок курки просто в хліб впихнули. Ну, але давайте спробуємо. Дуже багато сухарів, і вони, на жаль, перебивають смак курки. Я прям відчуваю, знаєте, такий хлібчик черственький, який вже полежав в квартирі років зо два. Його потім засушили і зробили з цього сухарі, які продають зараз у Форі за 12 гривень. Сама курка непогана. Пробуємо гречку. Гречка дуже смачна. Блін, гречка прям мільярд. І за сіллю, і масло, і зварена правильно, вона не розварена, вона тверденька, саме та, яка потрібна по консистенції. Гречка чудова. Тому що, я вам скажу, що цей обід за 90 гривень <clears throat> має місце, він може існувати. Я думаю, що він багатьом зайде, не дивлячись на те, що тут багато паніровки. Воно реально їстівне, просто це мій смак такий. Я ставлю цьому обіду, ну давайте сімку, тому що гречка мене просто роз'їб, чесно, на шмат. А котлетки бажають кращого залишати, але разом з гречкою поєднуються добре. Якщо ви докупите собі в офіс кетчуп, чин-чин сюди так зробите, то буде взагалі бомбіта. І це краще, ніж ви підете і витратите гроші на сраний оцей, не знаю, на що там, на чізбургер з маку. Ну що, ви наїстеся? Ні. Через секунду ви просто захочете їсти знову. А тут ви наїстеся годин так на 5. Ну, мабуть. Ну, я б не наїлася, бо я жерти хочу завжди. Наступна позиція в нас це паста з куркою, вага 400 грамів. Теж 2-4 хвилини гріти. Так, я зараз хочу подивитися, що тут у складі.
Теж є отакий наборчик приборів. Я бачу тут вершковий соус. Таке відчуття, що тут фаршик курячий і сир твердий. Виглядає приємно. Звісно, паста розварена вже, ну, бо як ви хотіли інакше. І мені здається, це буде смачно. Я не бачу тут зелені, як вказано на коробці, але і без цього нормально. Ось така історія. Мені її підігріли. Пахне цибулею, вона поки що... Ну, коротше, цей запах поки що основний тут. Ну, сирок так собі тут розстає, якщо чесно. Мені казали пацани, які їли цю пасту, що сир тут ніколи не розтає. Але, ну, нехай не трендять, тому що ось він почав розставати. Може, вони не перемішують? Мужики ж вони такі, знаєте, вони можуть просто лягти десь на підлогу, заснути там, або там, ну, кинути ці шкарпетки мимо цієї стиральної машини. Вони можуть ходити в подраних трусах. Це все нормальна історія, ми різні, друзі, і це приємно. Друзі, на вигляд, це паста, яку розігріли на другий день, там, на пательні і додали туди, мабуть, там, не знаю, вершків трошки, щоб воно було як соус. Ну, я принаймні так роблю, коли мені вже геть впадло готувати їжу. Фарш смачний. Відчуваю соєвий соус тут. Його сюди додавали 100%. Відчуваю орегано, відчуваю коріандр, який теж тут додали. Він пряний і дуже смачний цей фаршик. Молодці. Ну, він реально смачний. І ще, так, це, мабуть, коріандр такий смак дає. З приводу соусу я не впевнена, що це, але мені здається, що це якісь там модифіковані вершки розбавлені. Але ж ви розумієте, що просто вершків не може бути в таких обідах, тому що вони б прокисли. Тому це щось інше. Слухайте, я ставлю цій пасті 8 з 10. Приємна ціна, приємний сир, дуже прикольно приготований фаршик. Мені сподобалось, що тут є і прянощі, і цибулька. Я впевнена, що якщо б я взяла цю пасту окремо на обід собі, я б її повністю доїла. В принципі, я так і зроблю. І макарони, до речі, самі по собі теж нормальні. Ну, нічого гидкого поки що я не бачу. Ну, тобто, молодці, все нормально. Фу, бачите, не можу зупинитися. Нормальна, звичайна, класна паста. Ідемо далі.
Наступна позиція важить 350 грамів, картопля по-селянськи з курячим крильцем. Чесно кажучи, в здравому глузді я б не брала собі такий обід, тому що він, як на мене, дуже жирний. Смажені крильця, смажена картопля – це для шлунку не дуже корисно, але це має місце бути. І я, блін, я ж не дуже полюбляю крильця, але я заради вас їх спробую, звичайно. Три крильця, декілька шматочків картоплі по-селянськи, бачу, що вона в яких спеціях, в паприці, бачу, що тут є часничок з зеленню перетерті. Теж нормально. Все виглядає достатньо домашнім, ну, реально, наче тобі склали турботливо латочок з їдою, але це магазин склав. Так, він придатний до 29-го, так, ще 4 дні можна їсти. Що тут я бачу? Тут менше цих всяких отих штучок, які шкодять. Картопля по-селянськи, що тут приправи дуже багато для цієї картоплі. Що тут? О, так, це крильця в соєвому соусі, я бачу, що тут за складом. Нема тут що вже бачити. Пропоную це вже гріти. Погнали їсти. За запахом мені не подобається. Мені, знаєте, як... Мені картопля дуже нагадує запах чіпсів з паприкою Лейс. Ну, тому що тут, очевидно, картопля і, очевидно, вона з паприкою готувалася. Ось така тут чесникова ця штучка. Я зараз її так розмажу. Ось таке крильце. Не знаю, як таке їсти на роботі, як ви збираєтесь це в рота пихати собі. Але можна спробувати. Ось я взяла шматочок крильця. Саме м'ясо непогане і воно прикольно промариноване, але оця шкірка вібрала в себе дуже багато хімії. І це таке, ну, таке дуже дивне в мене відчуття. Воно жирнувате, але воно прикольне. Просто, ну, якщо так вже складати собі обід, то я б, наприклад, взяла ці крильця і сюди замість смаженої картоплі поклала б рис. Це перше, що б я зробила, або макарони відварні, друге, і якусь пюрешку. Це б трошечки збалансувало б смак, тому що жирне з жирним, ну я не знаю, хто таке полюбляє. Так, зараз картоплю я спробую. Трошечки часничка ось тут є. Ой, друзі, це ні. Це геть не смачна картопля. Ну, тому що це не дуже вдалий вибір продукту, як для Тривалого зберігання. Тут крохмаль вже просто вийшов як домінантний смак. Тут, тобто, я відчуваю крохмаль і відчуваю спеції. Такі дуже багато паприки, прям вона дуже перебиває смак навіть цього крохмалю. Мені не подобається категорична картопля, незважаючи на те, що тут є зелень з чесничком, ну, типа, ні, воно не стріляє. Трошечки попікає в роті, але це приємне таке печіння, нема такого слова, най буде так. І крильця теж вони такі специфічні. Тобто, реально, цей набір їжі на любителя. Це точно кажу. Якщо ви любитель, бо коли мені сюди приносили пацани цю страву, обидва сказали, що це приємно пахне. Для мене це пахне жахливо. Ну, тобто, не дуже приємно. Ну, якщо ви пацан, мужчина, мужик, як ви там собі що хочете, то, можливо, це вам зайде. Але я, як жінка, кажу, що мені не заходить. Це не сексизм, тому що, ну, вдруг там подружка моя спробує це і скаже, що їй смачно. То я ставлю цій страві 4 з 10. Ось так. Ось. Але не виключаю той факт, що це може вам сподобатись обидві ці позиції, тому спробуйте, якщо хочете. А ми йдемо далі. Вареники з картоплею. Вареники з картоплею 350 грамів. Це, мабуть, завтра вже закінчується термін придатності, але ми, на щастя, встигли щось з них зробити. Ой, дивіться, як приємно. Тут є навіть смажена цибулька. Я дуже полюбляю цибульку в цих штучках всіх. Тут не вистачає, звичайно, сметанки, ну, але, ну, блін, купувати просто сметану заради вареників на роботі, ну, не дуже прикольно. Це найдешевші з обідів, які я бачила. 65 гривень коштують ці варенички. Мені здається, дуже приємно за 350 грамів. Прям чудово. Все, тут є меланж яєчний, я спокійна, але в мене питання. А він, мабуть, в тісті вареників. Друзі, я тільки що облилася водою. Якщо ви побачите, що я вся в краплях, то це водичка. Або в мене потекла слина через те, що тут вареники з картоплею. Вареники з картоплею ось так виглядають. Така цибулька в них приємна. Я дуже обожнюю цю піджарочку з цибулькою, со всіми цими ділами, щоб багато було олійки. Мені таке подобається. Мені, правда, не подобається, що тут є вже щось таке, що, ну, щось з ним трапилось. І погано те, що я тут бачу олію, але вона не схожа на рослинну, це якась пальмова, мені здається. Дуже штучний смак. І картоплі, і тіста.
Олія тут пальмова, вона не рослинна. Якщо б вони були посвіжіші, все ж таки, мабуть, це було б непогано. Але, чесно, я не отримую від такого задоволення. Ну, мені не дуже це заходить. Давайте так я скажу. Це четвірка з 10. І на цьому ми розбіжимося. Тому що, ну, картопля так, вона теж якась вона дивна. Дуже сильно приправлена приправами. Картопля приправлена приправами сильно. Йоу. Ага, раунд. Коротше, ні, ці вареники не зайшли мені. Бо, ну, в принципі, беріть щось краще. А у нас остання позиція. Остання. Друзі, остання позиція на сьогодні жульєн з картопляним пюре. Слухайте, виглядає картинка, звичайно, ну прям дуже стрьомна, чесно кажучи. Така супер зафотошоплена історія, така картопля, наче вона в куркумі варилася. Таке собі. Ось так виглядає це пакування. Ну, не дивіться на те, що воно тут розхлістане, все розбросане. Це тому, що, блін, ну, нормальний хаос, якщо ти його ще не підігрів. Я бачу, що така цікава пюрешка тут, така ніжненька, схожа на пюрешку з пузатки, зверніть увагу. Ну і це жульєнчик зараз підігріється, і це буде сирочок-сирочок. Прям. Мені здається, що це смачно. Ой, тут склад просто. Боже, тут просто якась там монодігліцериди жирних кислот, понимаєш, якийсь діацетилвиннокислий ефір, що?
Хлорид кальцію, ароматизатор масла вершки, молокосідальний ферментний препарат мікробіального походження, барвник аннато.
Барвник аннато. Що це таке, друзі? Барвник, що воно фарбувало? Барвник аннато. Ну, дивіться, сирочок розтанув. Я бачу грибочки, печериці, бачу цибульку і хочу побачити ще й курку. І ось я її побачила. Ось такий один шматочок курки. Ні, брешу, ось два шматочки курки. Три шматочки курки. Чотири шматочки курки. Ось таке. Ну, в принципі, норм. Можна їсти. Такий жульєн непоганий. Тепер Блін. Блін. Я сподівалася, що це, знаєте, така м'якенька, гладенька пюрешечка, така, як з пузатки, що ти їсиш і кайфуєш, а тут якась є. Что-то случилось. Что-то с ней случилось. Блін, дуже хімозний присмак. Солодкий. Це означає, що тут є дуже дохіра цих консервантів, підсилювачів смаку, тому що, ну, воно якось повинно триматися, блін. Ну, воно не смачно геть. Блін, вона реально солодка, така дуже дивна. Давай жульєн.
Блядь, друзі, ні. Він якийсь кислий. Блін, ось я отак от пробую соус, і він кислий. Тобто я це їсти не можу, тому що, розумієте, якщо це пропащий соус, пропащий такий, то, ну, я просто не вийду потім на зв'язок. Навіщо це потрібно мені? Ну, мені це не потрібно. Але виглядає це, подивіться, непогано. Це могло б бути нормальним обідом. Але тут хімозна картопля солодка, а тут кислий жульєн, який... Картопля не повинна бути солодкою, а жульєн не повинен бути кислий. Все. Тобто, це двійка. Це двійка, це якась діч прям. Все, я наче все з'їла. Прям все-все з'їла. Вань, точно нічого нема? Да, каже, да, чоловік, а ми хто такі, щоб його не слухати, і тому ми йдемо до висновків. Так, друзі, ну що, я потестила готові обіди з компанії «Гамма». І що я можу сказати? Ціновий сегмент мене приємно здивував, тому що це реально повноцінні обіди за менш ніж 100 гривень в 23-му році при таких цінах, як зараз, це майже неможливо. Але компанія примудрилася зробити так, щоб це були обіди до 100 гривень, і це приємно. Я потестила 5 страв, із цих страв смачні були 2,5, якщо так можна назвати. 2,5 страви були смачні. І знаєте, воно так, паста була точно мій фаворит, паста точно фаворит, вона непогана, гречка точно мій фаворит, сама гречка по собі. Гречка з котлетою в поєднанні теж непогана історія. Вареники таке собі, а жульєн ще гірше. А, і ще в мене були крильця. Оці крильця, це взагалі ноль. Крильця ужас. Я потестила не всі позиції, які є на ринку в гамі взагалі. Якщо ви хочете продовження, щоб я ще якісь обіди потестила, напишіть мені в коментарях. Коротше, друзі, я бажаю вам здоров'я, бережіть себе. Дуже вам дякую за підписки, коментарі, лайки. Ваня, не кашляй, блядь, коли я закінчую свій випуск. І що я вам хочу сказати? Пишіть мені, будь ласка, більше в коментарях, що б ви хотіли бачити, щоб я оглянула. Паралельно в мене є Тік-ток, на якому я роблю коротенькі огляди на всяку дікуху. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, це посилання в шапці каналу теж у мене є, і в описі, і, коротше, і везде. Просто знайте, що я вже від вас нікуди не піду. Але, друзі, якщо ви забули, то голосуйте за Лебіговича. До побачення!